У Кропивницькому апеляційному суді оскаржує вирок засуджений за державну зраду. Апеляційну скаргу розглядає колегія суддів. Кропивницький апеляційний суд прийняв до розгляду апеляцію чоловіка, якого у березні Подільський районний суд визнав винним у державній зраді та призначив покарання 15 років позбавлення волі. Чоловік просив у суді заборонити фото та відеозйомку. Суддя Людмила Ткаченко ухвалила проводити засідання у відкритому режимі. Проте відеозйомку самого обвинуваченого суд ухвалив заборонити. Затримали чоловіка у липні 2023 року. Під час розгляду справи у суді довели, що засуджений виконував завдання на користь Росії. За це йому платили гроші, обіцяли навчання та офіційну роботу у російській спецслужбі, розповів прокурор Володимир Лещенко.
Переселенець з Донецької області з травня 2023 року систематично вступив в контакт з представниками РФ та систематично передавав інформацію щодо об'єктів критичної інфраструктури, а також щодо військових об'єктів на території Кіровоградської області. Ну і був затриманий безпосередньо після того, як спробував при спробі передачі фото-відео матеріалів представникам країни-агресора. За кожну передану інформацію виплачувались кошти.
Апеляційну скаргу підготував адвокат Центру безоплатної правової допомоги Ігор Іващенко. Засуджений винним у державній зраді себе не визнає, зачитала його позицію суддя Людмила Ткаченко.
В свою чергу суд першої інстанції діяв упереджено по відношенню до нього, оскільки не взяв до уваги його свідчення щодо невинуватості у пред'явленому звинуваченні. При цьому у підтвердження його вини поклав неналежні і недопустимі докази. Активно переводив кошти на підтримку української армії в період 23-го року.
Засуджений просив суд пом'якшити покарання, зокрема змінити статтю з державної зради на несанкціоноване поширення інформації. Ось що відповів судді.
Ви просите вирок суду змінити в частині кваліфікації ваших дій, так?
Так.
З 111 на яку статтю?
Це є несанкційне поширення інформації в період забороненого часу, а саме в наданні, переміщенні, перевезенні боєприпасів або розташуванні військових частин.
Обвинувачення у державній зраді довели під час судового слідства, каже прокурор Володимир Лещенко.
Різниця між 111 і 114.2 полягає в тому, що для 114 не потрібно ні з ким співпрацювати, необхідно просто передати інформацію якійсь із осіб у відкритий доступ без попередньо отриманого завдання. В даному випадку передавав інформацію особі на ім'я Олег Кузнєцов. Номер цей телефону ніколи не перебував на території України.
Після розгляду клопотань засудженого суддя оголосила перерву. Продовжити засідання планують 15 жовтня. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.